Це у нас такий плуг. Виорав він гектарів 120, більш він не виорав. Целісність рами. Дивимося. Ніде не варений, не тріснутий. Потребує мінімального капіталовкладення і готов працювати. Так, леміха в ідеальному стані. Чого напрацювання таке маленьке, бо придбали потужний трактор і потужний плуг Лемкен. І він вже стоїть років 8, взагалі не працює. Целісність рами, зверніть увагу, нема ні сварочних, ні тріщин на ньому. І знос. Рідне все, тут нічого не змінювалося. Як придбали, трошки поробили. Толщина.